Свині люблять зелену люцерну. Вона солодкувата і багата на вітаміни.
двадцять п'ять диких кабанів проживають у вольєрі площею понад один гектар. Розташований він в Іскрівському лісництві на Полтавщині.
Два кнура, чотири матки і дев'ятнадцять кабанчиків. Розводимо кабана для е, побільшення популяції дикого, дикого кабана в природі, тому що в дикому природі на даний час його не так багато. По нашому мисливському господарству це десь, ну, в районі там тридцяти-сорока особів.
Їжу тваринам дають раз на день, насипають стільки, щоб вистачило на добу.
Кабанові в день треба десь три-чотири кілограма зерна зернових. Ну, на даний час вони не дуже хорошо його поїдають, тому що є зелень, і стараємося кормити зеленью. На зеленю набирають вони вагу і ростуть.
Частину кормів для тварин працівники лісового господарства заготовляють самі, а частину закупляють.
Кормушки для е, зернових кормів. Насипаємо кукурудзу. Свині люблять зернові, кукурудзу, горох, ячмінь. Ну, на даний час у нас є кукурудза, сипемо кукурудзу.
Останній приплід був взимку, однак дорослими поросят вважатимуть за рік.
Кнур у нас десь кілограм сто п'ятдесят, остальні там кнури і свині десь кіл-, кілограм по сто. А маленькі важать десь в середньому десь, ну, там тридцять-сорок кілограм на даний час.
Приблизно у вісім-десять місяців частину тварин випускають на волю.
В вересні плануємо випускати для того, щоб вони трошки привикли до природи, почули, як це воно жити в природі, добувати корми, корма і все, щоб вони до зими акліматизувалися.
У вольєрі для кабанів облаштували необхідні умови.
Дикий кабан, як він полюбляє болотисту місцевість, воду, любить затінок, любить таке. Этот. І по, по даному, тому зробили іменно в сосні цей вольєр, природні умови. Це в нас таке є пристройка для кормів. Зберігаємо тут солому для підстилки свиням, щоб зимою їм була така товстенька підстилочка, щоб їм не холодно було.
За словами Віктора Сліпка, повномасштабна війна не вплинула на догляд за тваринами.
Що поїли, вони там попили води і все. Пішли, лягли, успокоїлися, їх десь в холодку, їх не, не так просто і знайти. Другий раз заходиш, нема.
Де, хто його зна, потім то поки обійдеш, а, наткнувся, і вони так, вони не, не підходять. От як ти до них за- підходиш уже, тоді вони починають відходити, відходити, стадо, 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 відходи, відходи в сторону.
Як повідомила речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко, на Полтавщині диких кабанів розводять у шести вольєрах. Загалом у мисливських угіддях регіону цих тварин налічується понад півтори тисячі. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.